Всім привіт! З вами компанія по підбору автомобілів. Зараз вам покажемо трішки Луцького авторинку. Якщо вам буде цікаво, можете замовити у нас підбір, підберемо автомобіль, можемо обслужити і доставляємо авто по всій Україні. Так, дивіться, і перший варіант це у нас йде ось таке Peugeot 8 року, йде на 1,6 бензині, заявлений пробіг 173 тисячі. Вартує такий автомобіль 5300. А ви казали, що на Луцкому авторинку немає таких цін. Дивіться, свіжопригнаний автомобіль на червоних номерах. Що вам ще такого цікавого можна показати? Є ось такий Renault Megane 3. Бачимо також свіжопригнаний. Комплектація GT Line. Бачимо, шилдочка у нас присутня. 9200, 1,5 дизель, 11 чистий рік, 230 тисяч заявленого пробігу. GT Line у нас по салончику виглядає дійсно видозмінений, комбінований салончик. Все гарно. От дивіться, два кашкайчика рестових стоять. Один же чорний на нашій реєстрації 11500, 13 рік, 1,6 дизель, 195 тисяч заявленого пробігу. І червоний у нас свіжопригнаний. Такий цікавий червоний колір, 165 тисяч заявленого пробігу, 1,6 бензин, 11 рік. Це у нас іде кашкай плюс 2 місця. Це у нас іде вже рестовий кашкай. На босешних дисочках, парктроніки в круг, камери 360, лінзована оптика, свіжопригнаний автомобіль, 12500, 14 рік, 1,2 бензин, 127 тисяч заявленого пробігу. До речі, друзі, як ви ставитесь до цього 1,2 двигуна? Так, дивіться, Сценік, такий автомобільчик у нас швидше всього беруть як для сім'ї, або якщо десь там потрібно для роботи. 9850, 12 рік, 1,5 дизель К9К, йде на 81 кВт. Непоганий автомобіль, якщо брати для роботи або для сім'ї, там їздити, всіх брати. Попитали, чи у нас є туранчики, дивіться, пригнаний, розмитнений, ще номера стоять швейцарські, але тут всі авто вже розмитнені. 12 рік, 2 літра дизель на автоматі, 12850. Так, далі ще у нас іде ось такий сценічок, парктроніки в круг, комплектація Bose чи Bose, як хто її називає, на автоматі Aisin, 12800, 2 літра дизель, заявлений пробіг 203 тисячі. Так, дивіться, ще є ось така Шкода Octavia A5, називають її туркою, свіжопригнана на лінзованій оптиці, 1,6 MPI, 8 рік, 6100 вартує такий автомобіль. Присутня сервісна книга, непогана резина. До речі, доволі непоганий стан, якщо дивитися саме по кузову. Пройдемося далі. Бачимо, що час від часу деякі буси стоять, але це, так сказати, рідкість. Шкода Octavia A5 в кузові Універсал. Свіжопригнаний автомобіль, 7700 вартує, 1,8 бензин, 151 тисяча заявленого пробігу. Так, пройдемося далі.
Бачимо, є ось такі Volvo S60 в седані. Багато чого є цікавого. До речі, хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором, можемо перевірити будь-який автомобіль, надати вам контакти продавця. Та так само займаємося комплексною перевіркою, тобто лакофарбове, пробіг, звіт на дилер, СТО, і все надаємо вам. І ви вже приймаєте рішення, чи хочете ви цей автомобіль купляти, чи ні. А наші контакти знизу, якщо хочете, телефонуйте. Так, ще зустріли ось такого Nissan Qashqai, також в червоному кольорі. Пригнала його компанія «Автоствол», це помітно на рамках, на номерах. Бачимо, у них також є YouTube, свіжопригнаний автомобіль. Вартує він 12 500, 12 рік, 1,5 дизель, заявлений пробіг 192 тисячі. Наступний автомобіль також іде Шкода Octavia A5 на червоних номерах, на лінзах, парктроніки вкруг, 1,6 дизель на 77 кВт. Тут є невеличка привілегія, це йде повний привід 4х4. 9800, пригнана вона зі Швейцарії. Так, Mazda CX-5, 13 рік, 2,2 дизель, повний привід, двигун йде на 129 кВт, парктроніки вкруг. Знову ж таки лінзована оптика, в гарному стані дисочки і цікавий білий колір. Кого цікавить, також можемо такі автомобілі перевіряти. Пройдемося далі. Бачу, там є Kia Sorento, можливо, комусь буде цікавий такий автомобіль. Бачимо, Kia Sorento також йде свіжопригнаний, це йде чистий 12 рік, стартова ціна 12 900, об'єм двигуна, як завжди, 2,2 дизель, заявлений пробіг 280 тисяч. До речі, ось ці кросовери, я не знаю чому, але їх дуже полюбили наші люди. Дивіться, це у нас іде Hyundai iX35, також він свіжопригнаний. 12 300 його стартова ціна на механіці, 10 чистий рік, повний привід, 2 літра дизель. Як вам, друзі, ось такий кросовер? Бачимо, є ще ідентичний на автоматі, 2 літра дизель, 11 рік, повний привід, 185 тисяч заявленого пробігу. Як заявляє продавець, автомобіль іде не крашаний. Так, бачимо, тут є трошки по BMW щось. Знову ж таки, Mazda, Nissan X-Trail, бачимо шилочка, що пише на автоматі. Так, дивіться, якщо ви хочете взяти Golf 4, на мою особисту думку, лучше взяти ось таку Audi. Кузов дуже схожий, і 4300 вартує, і тут у нас об'єм двигуна 1,6. Бензин, 270 тисяч заявленого пробігу, але зверніть увагу на салончик. В Гольфі ви такого точно не зустрінете. До речі, ще є ось таке Peugeot, я вже вчора бачив на авторинку. 9500 по ціні Мегана, 308 SV на максимальній комплектації та йде 15 рік. Парктроники вкруг. Зараз вам покажу салончика. Ну, такого ви в Мегані точно не зустрінете. Також йде на механіці, дисплей, мультикермо і багато чого іншого є в цьому автомобілі.
Так, дивіться, зустрів ось такий фордик. Продавець заявляє, що тут 46 тисяч пробігу, 11 рік, 1,4 бензин. Вартує він 6850. Також він іде свіжо пригнаний. Так, дивіться, Санта-Фе ще вам хочу показати. Кашкай вже ми вам показували. Є ось такий Санта-Фе 2,2 дизель, чистий 10 рік, вартує 13 750. Повний привід на автоматі, заявляю, що рідна фарба. Так, дивіться, у нас є ще ось такий фордик, повний привід, автомат, 2 літра дизель, 153 тисячі заявленого пробігу. Так, пройдемося далі. Бачу, там стоїть такий красивий супербик, зараз підійдемо до нього. А є ще ось така Шкода Octavia A5, пригнана зі Швейцарії, комплектація VRS. Бачимо, стоїть поворотна лінза, 9300 її ціна, 2 літра TSI, чистий 10 рік. Заявлений пробіг 162 тисячі. Пише, що все обслужено. Так, бачимо, стоїть ось такий супербик. Давайте підійдемо. Шкода Octavia Superb, парктроників круг. Двигун 2 літра турбобензин, 227 тисяч заявленого пробігу, 11250. Дивіться, який значок. <laughs> Продавець захотів собі поміняти, ну зроблено доволі прикольно. Ще питали, чи є Nissan Leaf, електрички новіші. Звичайно, що є. Так, дивіться, 12200 його ціна, 40 кВт, 200 км запас ходу, 18 рік, пробіг 150 тисяч кілометрів. Так, ідемо, пройдемося далі. Ось такий Kia Sportage, 12 рік, ціна 12900, двигун йде на 1,7 дизель, заявлений пробіг 200 тисяч. Так, пройдемося далі по авторинку. Бачимо, є ще Honda CR-V. Зараз ближче підійдемо. До речі, ці кросовери саме часто замовляють у підбір. Також бачимо, пригнаний зі Швейцарії, 12 рік, 2,2 дизель, заявлений пробіг 246 тисяч. Двигун тут йде на 110 кВт, на автоматі, присутній сертифікат та вартує він 14 490. Ще один Megane 3 зустрів. Такий цікавий тут колір, також свіжопригнаний автомобіль, вартує він 8650, салончик іде комбінований. 15 рік, 248 тисяч пробігу, двигун 1,5 дизель. Звичайний К9К, які ставились там на Кашкаї, і всі вони ендетичні на 81 кВт. Ще ось такий Nissan Juke, це більш такий кросовер для дівчинки. Зараз вам його покажу. Так, 11 рік, 1,5 дизель, 232 тисячі заявленого пробігу. Заявляє продавець, що він йде в рідній фарбі, також свіжопригнаний. І ціна його 8400. Ще один ідентичний такий самий, також свіжопригнаний, є червоні номера. 8800. 11 рік, 1,5 дизель.
Так, зустріли ще ось такого Seat Leon, 19 рік, на 1,6. 1,6 на дизельному двигуні, 155 тисяч заявленого пробігу, 14 800, заявлено, що без підкрасів. Ще один Nissan Qashqai, думаю, ми його вже пропустимо. Покажу вам ось таку Volvo. Також зустріли на Луцкому авторинку. Вона у нас пригнана з США. Так, це 15 рік, Volvo XC90, 27 тисяч доларів. 108 тисяч пробігу. Дуже мало, але це треба розуміти, що це авто з США. Так, це прям щось бюджетне. Пройдемося трішки далі. Бачимо Сценік другий, також дуже його люблять люди. Сьомий рік, 2 літра бензин, 150 тисяч заявленого пробігу на автоматі, 6150. Так, ну і звичайно, любителям BMW є ось така F30. Бачимо, також свіжо пригнана. Це у нас йде авто з Америки, 11800, 13 рік, 2 літра бензин. І як я чув, саме ця машинка, вона ще йде на вихлопі. Тому, друзі, кого цікавить ось такий автомобіль, він стоїть на Луцкому авторинку. Можете завірити, можете замовити перевірку або все ж таки приїхати та подивитися його самостійно. Так, дивіться, є ось таке ще Peugeot 5008 комплектації GT Line, 19 рік, 1,6 дизель, заявлений пробіг 179 тисяч. До речі, є ще ось такі малесенькі автомобілі, це Nissan Micra, вартує він 8700, 73 тисячі заявленого пробігу, об'єм двигуна 1,2 бензин, 73 тисячі заявленого пробігу. Так, ще зустрів ось такий Фордик, 13 рік, 1,6 дизель, 254 тисячі заявленого пробігу, вартує він 7800. Бачимо також все на червоних номерах. Пройдемося далі. Шкода Скаут, також бачимо свіжопригнаний автомобільчик. 15 рік, 2 літра дизель, двигун йде на 135 кВт, 290 тисяч заявленого пробігу, на автоматі вартує 14 800. Так, ще бачимо, є ось такий білий Nissan Qashqai, вартує він 11 200 на автоматі, 11 рік, 2 літра дизель, 225 тисяч заявленого пробігу. Так, ще є ось такий Golf 4, це у нас іде чистий третій рік, 1,6 бензин MPI, на механіці, пробіг не вказаний. Так, бачимо, є ще на українських номерах Chevrolet Captiva. 12 тисяч вартує, 2,2 дизель, 13 рік, 7 місць. Так, давайте вам ще таку Audi покажу. Audi A4, 14 рік, 226 тисяч заявленого пробігу, 2 літра бензин, 12300, звичайно, що на автоматі. Бачимо, ще є дві Q5. Давайте підійдемо, подивимося, що вони по цінах.
Так, 14500, 14 рік, 2 літри бензин. Так, цей варіантик без ДТП, США, 145 тисяч пробігу, 2 літра бенз, автомат, повний привід. Ну, звичайно, тут кватро. І є ще ось такий Duster. Цікавий колір. 1,6 MPI, газ, бензин, 19 рік, 222 тисячі заявленого пробігу, а стартова ціна 13 450. Ще є ось така Шкода Фабія. Зараз подивимося. 9 рік, 4900, 1,4 MPI, 217 тисяч пробігу. Гольф 5, 8300. Ой, Гольф 6 трошки перепутав. Гольф 6, 213 тисяч заявленого пробігу на автоматі, 1,4 бензин. Вартує 8300. Так, хочу ще раз нагадати, що ми займаємося автопідбором, можемо підібрати, можемо доставити автомобіль, можемо перевірити автомобільчик одноразовим оглядом або знайти вам авто по Рівненському або по Луцкому авторинку під ключ. Так, ще зустрів ось такий Volkswagen Tiguan, 15 рік, 2 літра бензин, повний привід. Вартує він 11 500 і в комплектації R-Line. Так, ну що ж, друзі, це вже наша остання машинка і будемо випуск, в принципі, завершувати. Бачимо, який у нас тут красивий салончик на автоматі, підігріви, мультикермо. Тому, друзі, кого цікавлять наші послуги, телефонуйте по номеру, номер наш завжди в описі.